Роберте, Марку, пішли в вирішувальний кабінет. Нам треба вирішувати там цей план. Ну що ж, Роберте і Марку, я радий, що ви зібралися у цьому вирішному кабінеті. Зараз ми будемо складати наш план. Скажіть, а що це за план? Ви все зрозумієте, але зараз я поки що знімлю свою маску, щоб було мені легше в ній говорити. Ой. Не переживайте, ви можете бачити моє лице. Перше, нас дуже мало, нас лише троє людей. Я, Марк і Роберт. І нам треба допомогу, і зато я вас зібрав. Ми хочемо набрати людей таких. І так, дивіться. Зараз включу телевізор цей. Дивіться. Ми бачимо ось таку от маску Анонімуса. Це біла маска. Це буде Анонімус, який буде прибирати там, допомагати, давати їсти і все. Він не може тримати зброю. Анонімус сірої масці — це Анонімус зі зброєю. І він буде тримати MP5, такий пістолет-пулемет, як ви зрозумієте. Золотий Анонімус. Це є Анонімус-командир, він є головним. Він буде приказувати, що треба робити срібним анонімусом. І остальне чорний анонімус. Він буде коло мене. І з цим анонімусом можете стати ви, хтось із вас, тобто Роберт чи Марк. Ну, поки що давайте зіграємо гру. Дивіться. Ось. Дайте мені ваші кепки. Ось, дякую. Дивіться. Якщо ви лапаєте кепку Роберта, то Роберт стає таким анонімусом. Якщо ви лапаєте кепку Марка, то Марк стає таким анонімусом. Зрозуміли? Добре, я з ним згідний. Марк, а давай ти будеш перший. Ну давай. Давай. Чию кепку злапаю, свою чи Роберта? О, нічия. Раунд 2. О! Знову нічию. Раунд 3. Роберта! Роберт переміг! Роберте, вітаю! Ти тепер Анонімус Чорний командир! Щиро тобі дякую, Марку, за привітання. Офіцере, а можна я зроблю ще свій план?